Та, всім добрий день. Дивіться, яка лялечка електро. Електро проїжджає мінімум 50-60 кілометрів. Село, сільська дорога, бруківка, брусчатка, кола 26, витримує до 150 кг. Дивіться, одна батарея з тої сторони, одна батарея з другої сторони. Зарядний пристрій в комплекті. Документа. Дехто пише, документа є, документа є. Є документи, дивіться, бачите. Є тут документи, книжечка, от, сервіс, все повністю тут є. Приїхала повністю обслужена лялечка з Німеччини, вон така. Комп'ютер все робить, тут батарея переключається, ліва, права. Якщо, наприклад, підсіла. Режими різні є. Наприклад, еко-режим 100 км може проїхати. Нормальний режим 70-80 може проїхати. Спорт режим 50-60 без проблем. Проїжджав то сьогодні біля зупиночки, там чекали на маршрутку. На градусник десь скільки там зараз, 27. Я їм співчуваю від тої воні в тій маршрутці. Краще купити таку ляльку і там село 5-10 кілометрів собі проїхати самому, ніж нюхати ті смороди в маршрутці. Вилучка, дивіться, яка амортизація. Передній ведучий, це мотор. Фара. Дивіться, включається все на комп'ютері. Бачите, раз. І вже фара світить, реалізована. Опа, виключив. Задня фара, передня. Опа, ой-ой-ой. Резина, швальба. Замочок заднє коло блокувати. Дивіться, задня фара. Когось цікавить, заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика електровелосипеди. І там є фото і ціни, є ще 20 різних моделей.